Вітаю вас, діти! От ми з вами знову зустрілися. Про що ж ми сьогодні з вами будемо розмовляти? Сьогодні ми будемо говорити з вами про наше тіло, з чого воно складається. От перед вами люди різного віку, немовля, школярі, дорослі та вже бабусі та дідусі. Чим же вони схожі? Так, у них однакова будова тіла. А чим відрізняються? Правильно, віком, зростом. У всіх людей схожа будова тіла. Давайте ми з вами подивимося, з чого ж вона складається. З голови, рук, тулуба, ніг. А тепер поговоримо про те, що ж є на голові у людини. Що є на голові? Волосся, обличчя, вуха. А що є на обличчі? Дійсно, брови. Що ще є на обличчі? Очі. Для чого нам очі? Правильно, щоб бачити. А вуха нам для чого? А що ще є на обличчі? Дійсно, ніс. А ніс нам для чого? Так. А ще що є? Рот. А для чого нам рот? А ще на обличчі є щоки. І коли ми приходимо або з морозу, або набігавшись, щоки можуть бути ще й червоні. Це рум'янець на щоках. А що ж захищає наші очі та з допомогою чого вони закриваються, коли ми спимо? Дійсно, це повіки. А що є на повіках? Правильно, вії. Для чого ж нам вії, ви знаєте? Вії захищають очі від різних соринок. Що ще є у нас на обличчі? З чого складається рот? Губи, дійсно, зуби.
Про голову ми поговорили, а що знаходиться нижче голови? На чому тримається голова? Дійсно, це шия. Шия нам потрібна для того, щоб ми могли повертати голову вліво, вправо, вверх та вниз. І шия тримає голову на тулубі. А для чого ж нам потрібен тулуб? Тулуб з'єднує між собою руки, ноги та голову. А з чого ж складається тулуб? Живота, спини, талії. А що є на руках? Плече, далі лікоть, кисть, а на кисті вже пальці. А для чого нам потрібні руки? А пальці? А що є на ногах? Верхня частина ноги – це стегно, потім іде коліно. Нижня частина, якою ми ступаємо на землю, це стопа. А є ще й п'ята. А що ще є на ногах? Дійсно, так само, як і на руках, на ногах є пальці. Скільки пальців на ногах? А скільки на руках? Для чого ж нам потрібні ноги? А чим же вкрите тіло людини? Правильно, шкірою. Діти, а зараз я вам пропоную зробити невеликий дослід. Спробуйте закрити очі та поглянути на картинку, яку я вам зараз покажу. Тільки ж не підглядайте. А потім спробуйте розказати, що ж на ній було намальовано. Ну що, готові? 1, 2, 3. Що було на картинці? Як бачите, із зав'язаними очима неможливо побачити. А зараз спробуйте на одній нозі зробити пару шагів. Чи вийде у вас? Так, це неможливо зробити. А чи любите ви їсти цукерки?
А як ви гадаєте, чи можна з'їсти цукерку, не розкриваючи рота? Так, це неможливо. А зараз спробуйте. Затиснути ніс пальцями та трошки подихати. Чи вийде у вас? Тільки ж недовго. 1, 2, 3. Ну як вийшло дихати? Ні, звісно. Тому, коли закладений ніс, люди починають дихати через рот. Малята, як бачите, наше тіло складається з багатьох органів, і всі вони дуже важливі. Їх треба берегти. А як же це робити? Правильно харчуватися, робити ранкову гімнастику. Це дуже важливо, бо укріплює всі ваші м'язи та допомагає не сутулитися в майбутньому, бути гнучкішим, сильнішим, витривалішим. Вчасно лягати спати, бо від цього залежить, в якому настрої ви прокинетесь наступного дня, відпочивати на свіжому повітрі. За зовнішнім станом людини часто визначають не лише вік, а й його здоров'я. Недарма кажуть, глянь на вид і про здоров'я не питай. Тож я вам бажаю, діти, піклуватися про себе. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!